У нас всі присутні. Дякуємо за присутність.
Добре.
На засіданні постійної комісії також присутній заступник голова обласної державної військової адміністрації Наталія Арандарчук. Дякуємо вам. Відповідно до статті тридцять п'ять з приміткою один Закону України про запобігання корупції, у порядку статті п'ятдесят дев'ять примітку один конфлікт інтересів Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу членів постійної комісії обласної ради під час розгляду питань порядку денного засідання комісії у разі наявності конфлікту інтересів самостійно повідомити про наявність конфлікту інтересів. Дякую. Шановні депутати, на розгляд виносяться питання порядку денного, які вам роздані. Чи є заперечення?
Немає.
Якщо немає, прошу голосувати за порядок денний і взяти його за основу і в цілому поіменно. Олійник за.
Гула за.
Парфентьєва за.
Онуфрієнко за.
Дячук за. Дячук за.
Долгих за.
Дякуємо, рішення прийнято одноголосно. Перше питання про звернення депутатів обласної ради до Кабінету міністрів України, Міністерства культури та стратегічних комунікацій України, Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики щодо відновлення будівлі та збереження колекції відділу Житомирського обласного краєзнавчого музею, Житомирської обласної ради, Кмитівського музею образотворчого мистецтва імені Буханчука. Це було відповідно розроблено, пам'ятаєте, за минулим засіданням рішенням нашої комісії. Будь ласка, за поданням Тетяни Миколаївни, чи є заперечення до звернення?
Немає.
Немає? Тоді прошу проголосувати і погодити внести на розгляд обласної ради проект рішення Житомирської обласної ради відповідного змісту. Олійник за.
Гула за.
Парфентьєва за.
Онуфрієнко за.
Дячук за.
Долгих за.
За.
Дякую, рішення прийнято одноголосно. Більше питань немає. Дякую, успішного дня, успішної нам сесії. Всім дякую.